Відгадаєш загадку, отримаєш печиво Super KONTIK.
Давай.
Петрика було сім пачок печива Super KONTIK. Чотири з них він віддав Марійці. Батьки йому потім привезли в три рази більше, ніж в нього залишилось. Пес Кокос вкрав в нього чотири пачки і повернув одну другу вкраденого.
Йо-моє.
Скільки пачок печива залишилось у Петрика?
Дві з половиною.
А чому дві з половиною?
А, віддав. Сім з половиною.
Ні, ні.
Та ну йо. А, тоді.
Забирай, да, забирай.
А, дякую.
Відгадуєш загадку, отримуєш Super KONTIK.
Давай. Давай.
А можна? Можна, да. У Петрика було сім пачок печива Super KONTIK. Чотири з них він віддав Марійці. Батьки йому привезли в три рази більше, ніж в нього залишилось. І потім пес Кокос вкрав в нього чотири пачки і, повер... <laughs> і повернув, і повернув одну другу вкраденого. Скільки?
Оце то на вечір нагружає.
Три рази більше буде дев'ять, без
Потім пес Кокос вкрав в нього чотири.
дев'ять, п'ять, п'ять, шість, получается.
Ні, пес Кокос вкрав.
Получается. Получается.
Твоє печиво Super KONTIK з кокосом, з шоколадом і це з горіхом.
Дякую.
Дивися, щоб пес Кокос тебе не крав твоє печиво, добре?
Добре.
Ви підписані на Super KONTIK?
Ми підписані на Супер Контик.
Так, звісно, ми підписані. Покажи на камеру. На Інстаграм і на Тікток. А ти підписаний?
У мене немає телефону, я його в карти програв.
Super KONTIK з горіхом, з кокосом.
О, пес кокос, пес кокос.
Пес Кокос. А це тобі з шоколадом.
Ми пішли їсти контик.
З песом кокосом поділитись. І ви підписуєтесь на Super KONTIK.